Не знаю, дорогі друзі, що вам приніс цей ранок. Адже ми живемо в досить небезпечні часи, але тим не менше я хочу побажати вам доброго ранку на передачі «Ранок з надією», тому що наша надія тільки на Господа. І разом із вами я бажаю дякувати цьому Господу за день життя, за обітниці, за ті відкриття, які Він дає нам, за ту науку, яку Він залишив, щоби ми, не зневірившись у собі, а кликали до Бога, шукали виходу і порятунку тільки в Нього. І послухайте, як розумів цю правду автор 32-го псалму. «Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюсь в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив». Давид часто здобував перемоги в Бозі, проте багато роздумував про свої вади та гріховність. Його сумління не дрімало і не померло. «Мій гріх передо мною постійно», вигукує він у 51-му псалмі. Давид не тішив себе тим, що проблема гріха його не стосується і не повинна його турбувати. Бачачи глибину обману у власному серці, він молився, аби Бог очистив його від таємних гріхів. Для нас небезпечно закривати свої очі і робити запеклою свою совість, щоби не бачити і не усвідомлювати власних гріхів. Покірне серце не вважатиме визнання приниженням. Воно не вважатиме для себе ганьбою зізнаватися, якщо хоч якось нехай навіть у думках образило свого брата або перешкодило здійснюваній через нього Божій справі. Нерозкаяні гріхи – це не прощені гріхи. Хто вважає себе прощеним за гріхи, важкість яких ніколи не усвідомлював і через які ніколи не засмучувався, той лише обманює сам себе. Наша сила полягає у усвідомленні нами немочі. Зневірившись у собі, ми кличемо до Бога про допомогу та зі страхом і трепетом звершуємо своє спасіння. Відкинувши будь-яку надію на тілесну зброю, ми припадаємо до Ісуса.
Безтурботні люди, які лише називають себе християнами, ніколи не досягнуть небес. Бог вимагає серйозних зусиль з боку кожного свого послідовника. І за допомогою рішучого самозречення, постійного пильнування і ревної молитви, за допомогою старанного застосування всіх засобів благодаті і за допомогою нашого Спасителя Ісуса Христа ми вийдемо переможцями. Відпочинок у небесах призначений для втомлених, а вінець переможця для воїнів, які справді перемогли. Пам'ятайте, що повнота прощення може бути тільки тоді, коли буде повнота визнання. І тому автор 34-го псалму у 19-му вірші сказав наступні слова. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Не думайте, що через свої помилки ви повинні завжди перебувати під засудженням, оскільки це не так. Дивлячись на свої гріхи, чи повинні ми нарікати і говорити: «Я згрішив, тому не можу прийти до Бога хоч з якоюсь надією». Але хіба у Біблії не сказано: якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Усвідомити жахливу сутність гріха – ось це правильний крок. Адже саме гріх став причиною принизливої смерті Христа на Голгофі. Але усвідомлюючи огидність гріха, ми не повинні прислухатися до голосу нашого ворога, котрий каже: ти згрішив і не маєш жодного права претендувати на Божі обітниці. Ви маєте відповісти ворогові. Написано: а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Псалмист каже: я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом. Провину мого гріха ти простив. Саме такий досвід нам необхідно здобути. Давид отримав прощення своїх гріхів, бо впокорив своє серце перед Богом у покаянні і смиренні душі.
Віруючи, що Бог виконає свою обітницю про прощення. Він визнав свій гріх, розкаявся та пережив нове навернення. Захоплений впевненістю в прощенні, він вигукнув: «Блаженний той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу». Благословення приходить із прощенням, а прощення приходить через віру в те, що гріх, який людина визнала та в якому розкаялася, поніс великий Викупитель. Отже, усі наші благословення походять від Христа. Його смерть – це викупна жертва за наші гріхи. Він є великий посередник, через якого ми отримуємо милість і благовоління Бога. Він один єдиний, який може представити нас Богові праведними. Я хочу молитися про те, щоб Господь допоміг нам усвідомити важливість жертви Ісуса Христа для нас, і щоб, прийнявши її у покаянні, ми прийшли до Бога. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Дорогі друзі, Бог сьогодні відкриває нам чудову істину. У нього є велике бажання, щоб наша релігія не була тільки до воріт раю. Пам'ятайте, у цьому житті немає альтернативи. Є вибір або вічного життя, або вічної смерті. Кожен, кому соромно буде свої гріхи принести Ісусу тепер у цьому житті, тому що Він скоїв їх, йому соромно буде від своїх рідних і близьких тут, то в той день він буде сумувати іще більше, тому що усе це стане відомо для всього Всесвіту, що через ваші гріхи і ваші провини ви не потрапляєте в Царство Боже. А Давид умів сказати чудові слова: «Я відкрив тобі свій гріх». Це був великий грішник, він багато грішив, але він багато й каявся. У його серці не було лукавства.
І, як він говорив, я признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Мати цю впевненість можна тільки тоді, коли ти приніс усі гріхи, і ти віриш, що Ісус приймає, тому що Він так пообіцяв. Тож сьогодні, дорогий друже, якщо щось є сховано там в серці, відкрий це Господу, прийди до Нього, а Він, в свою чергу, благословить тебе. І в той день, коли Він прийде, ти вийдеш радісно назустріч Йому і будеш прославляти Його усю вічність. Тож будьте благословенні Господом. До побачення.